Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Цієї ночі російські війська атакували Україну шахедами та балістичними ракетами. Про це повідомляє повітряне командування Збройних сил України. Балістикою окупанти стріляли по Запоріжжю. На ранок місцева влада повідомила, що житлові будинки не постраждали. А з Приморсько-Ахтарська російська армія запускала ударні дрони. Під загрозою були Дніпропетровщина, Запоріжжя та Миколаївщина. Щонайменше одну ворожу ціль знищено в небі над Миколаєвом. За даними голови тамтешньої обласної військової адміністрації, уламки збитого ворожого залізяччя впали на землю та дах житлового будинку. Спалахнула пожежа, яку оперативно загасили. Минулося без жертв і травмованих. Більше інформації про наслідки нічної атаки очікуємо від місцевої влади та командування повітряних сил ЗСУ. Двоє людей загинули, ще двоє в лікарні внаслідок обстрілу Херсона. Напередодні вдень російська армія накрила вогнем житлові квартали міста. Під ворожий удар, зокрема, потрапила школа, де було розгорнуто пункт незламності. Окупанти вдарили по місцю, куди мирні люди прийшли по гуманітарну допомогу. Двоє чоловіків зазнали опіків кінцівок та обличчя. Під обстріл також потрапили житлові будинки, медзаклад та службова автівка.
Один раз такой вот страшный, ну как я имею в виду, такое было как бы по шиферу, ты полетели, мы думали, что флору разбили. А уже второй раз, вот это конкретно сюда. Конкретно сюда. Вот видишь, собаченьками люди занимаются собаки. Там, наверное, собаки погибли. Я только выскочила, а тут молодые люди. Бегом, давай быстрее, третий прилет. И я только в дверь залетела, и опять третий прилет.
Організація Об'єднаних Націй засуджує російський ракетний удар по Краматорську. Про це повідомив заступник речника генерального секретаря ООН Фархан Хак під час щоденного брифінгу в Нью-Йорку. Гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун зазначила, мирні люди і цивільна інфраструктура не можуть бути мішенню. І додала, це ще один приклад страждань, які принесло народу України російське вторгнення, якому немає виправдань. Управління Верховного комісара ООН з прав людини підтвердило понад півсотні жертв та постраждалих серед цивільного населення. 12 людей загинули, зокрема 3 дитини.
Town of Kramatorsk in the Donetsk region.
У Краматорську Донецької області стався жахливий напад.
The humanitarian coordinator for Ukraine, Denise Brown, said the attack is an example of the inexcusable level of suffering Russia's invasion is inflicting on the people of the country.
Координатор гуманітарної допомоги в Україні Деніс Браун заявила, що цей напад є прикладом непробачного рівня страждань, яке російське вторгнення завдає народу України.
Multiple residential buildings, shops, restaurants, and schools were damaged as a result of the attack in Kramatorsk.
Внаслідок обстрілу в Краматорську було пошкоджено кілька житлових будинків, шкіл, магазинів та ресторанів.
The town has been used as a hub by humanitarians and volunteers working in the east of the country.
Місто використовувалося як хаб для гуманітарних організацій та волонтерів, які працюють на сході України.
У разі підриву росіянами Запорізької атомної станції, яку вони контролюють з березня минулого року, евакуацію можуть підлягати зо 300 тисяч людей з чотирьох областей країни. Щоправда, кажуть посадовці, це за найгіршого сценарію розвитку подій. Втім, аби бути готовими до ймовірного теракту на ЗАЕС, у Запоріжжі напередодні провели масштабні навчання із залученням усіх екстрених служб. Як буде організована евакуація в разі радіаційної загрози, бачили наші кореспонденти.
Десятки спецавтівок та надзвичайники у захисному спорядженні на поготові. На цьому проміжному евакуаційному пункті чекають людей із забрудненою радіацією території.
Радіометр РДС-100. Він виміряє кількість альфа-частинок на сантиметр квадратний за хвилину.
На швидких та бусах доправляють евакуйованих. Увесь транспорт та люди проходять обробку, деконтамінацію. Мешканців забрудненої території вдають добровольці. Із собою прихопили найнеобхідніше.
Вода і документи.
Пані Ольга каже, у соцмережах нині безліч інформації, як поводитися у разі радіаційної загрози, та участь у подібних навчаннях не зайва.
Вже потрібно бути заготовлена деяка їда, вода, їжа. Якщо це дійсно, не дай Боже, станеться, то потрібно закривати окна, вентиляційні отвори, а також повідомили, де будуть ці пункти евакуації.
Кілька добровольців дають опромінених, яким на місці надаватимуть першу допомогу. Тим часом в одній з міських лікарень так само розгорнули пункт деконтамінації для прийому пацієнтів.
Вони роздягаються, купаються, а потім одягаються в чисте і вже йдуть уже для оказання медичної допомоги.
На обробку спецрозчином одного пацієнта, каже медсестра Дарина, дається менше 2 хвилин.
90 секунд на одну людину дається.
Надзвичайники кажуть, у разі аварії на ЗАЕС, яку ладні вчинити окупанти, будуть розгорнуті більш як два десятки логістичних центрів, куди прямуватимуть люди задля евакуації бусами та власними авто.
Планується у нас по плану три таких пункти, вони сьогодні розгорнуті. Да. Крім цього, 23 зборних пункти, там, де приїжджають мешканці, які з забрудненої зони. Потім вони всі приїжджають до таких пунктів, як ви бачите, а потім вже їдуть на евакуацію.
Взагалі буде 20 потягів, які будуть вивозити людей.
Посадовці нині розглядають найгірший сценарій, коли доведеться евакуйовувати із зараженої зони частину мешканців Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
Цифра, яку ми прораховували при цьому кризовому сценарію, це близько 300 тисяч чоловік, які потрібно буде евакуювати із території чотирьох областей.
Будемо дивитися по тому, яка буде роза вітрів і як буде розповсюджуватися радіація.
Енергетики твердять, нині з шести енергоблоків ЗАЕС 5 у холодному резерві, один у гарячому. Відтак глобальної катастрофи неймовірно вдасться уникнути. А пані Олена певна, нині головне.
Зберігати спокій, перш за все.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
До України приїхала відома екоактивістка Грета Тунберг. Вона спільно з іншими учасниками і учасницями міжнародної робочої групи щодо екологічних злочинів Росії напередодні в Києві зустрілася з президентом Володимиром Зеленським. Найголовнішою темою став російський теракт на Каховській ГЕС, що призвів до найбільшого за десятки років екоциду в Європі. Ця трагедія за приблизними оцінками завдала лише прямих збитків на 2 мільярди доларів. Усього ж в Україні зафіксовано 240 випадків екоциду. Основне розуміння – агресор має відповідати за все скоєне проти людей і проти природи. Тож Україна потребує професійної допомоги міжнародної спільноти, зазначив президент.
Говорили передусім про російський теракт та екоцид на Каховській ГЕС, загалом про роботу нашої групи, яка буде займатися саме тими питаннями, які прямо пов'язані з руйнівним впливом російської агресії на природу. Протидія екоциду – це один із пунктів української формули миру. Ми маємо реалізувати кожен її пункт, всі аспекти миру.
Понад 70 одиниць ворожої техніки та щонайменше 250 окупантів за тиждень ліквідували спецпризначенці СБУ спільно з артилеристами Збройних сил України. Бійці Центру спецоперацій А поділилися видовищними кадрами ураження ворожих цілей. Зокрема, у поле зору їхніх ударних дронів потрапило 5 російських танків, 3 самохідні арт-установки «Гвоздика», 2 зенітно-ракетні комплекси, стільки ж гаубиць, станція радіоелектронної боротьби та близько 40 броньовиків та автівок. Спільно з артилерією спецпризначенці впродовж тижня уразили додатково ще 25 одиниць техніки, 5 складів з боєприпасами, півтора десятка фортифікаційних споруд та вогневі позиції російських загарбників. І чергова група російських мобілізованих записала відео зі скаргами на своє командування. Жаліються, що їх, цитую, обнуляють на передовій. Із роти складом 150 осіб живими лишились лише 20. Ось що кажуть ці щасливці.
На передке, где мы были, нам не поставлялось БК, нам не поставлялись ни вода, ни продукты питания, не вывозились трехсотые. До сих пор там гниют двухсотые, их никто просто не забирает. Отдаются ужасные приказы, которые, в принципе, даже не стоило бы выполнять. Вообще, мы вообще считаем, что нас просто обнуляют.
Окупанти певнять, на передову в Запорізькій області, куди їх знову відправляє командування, більше не підуть і передають рідним. Якщо їх уб'ють, то це справа рук ФСБ. Російським відмовникам, які воювали поблизу села Приютного, вже відповіли українські воїни з 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. У соцмережах вони зазначали, окупанти загинули не через накази свого командування, а тому, що їх ліквідували українські морпіхи. І хоча би хто перед ними стояв, додають у бригаді, усі окупанти будуть знищені. Він якраз їхав на бойове чергування разом з товаришем, але дорогою до окопу той наступив на міну і загинув, а 28-річного Романа після поранення в голову паралізувало. Тоді його врятували побратими. Попри невтішні прогнози, захисник зміг стати на ноги і нині проходить реабілітацію в центрі «Незламні» у Львові. Історію бійця розповість Оксана Ясницька.
Я пам'ятаю, як я впав, і все. Я навіть в мене шум у вухах серйозний. Я навіть не міг думати за нього, за побратима.
Роману 28, він родом зі Львова. До війни працював кухарем, але з 24 лютого його життя змінилося. Хлопець, не роздумуючи, пішов у військкомат. Служив переважно на Донецькому напрямку. Нині він заледве пригадує деталі трагедії, що трапились із ним та товаришем, коли вони їхали на бойове чергування.
10 грудня я йшов з побратимом, побратим став на міну, і так все й сталося. Він загинув, я залишився живий.
Роман зрозумів, що зовсім не відчуває правої половини тіла, а ще не може говорити. Його врятували інші товариші, коли з'ясували, що ніхто не заступив на чергування. Роман спершу не зрозумів, хто наближається до нього. Каже, подумав, це вороги.
Я спершу думав, що це москалі. Ну, в мене на такий випадок була граната. Я тримав її одною, правда, рукою, тому що права вже не функціонувала. Але я почув свого побратима, і це мені врятувало життя.
Романа одразу відправили до найближчого стабілізаційного пункту, а звідти у Дніпро. Уламок міни влучив в лобну частину мозку і застряв у лівій півкулі. Через це захисник втратив можливість рухатись і розмовляти. Хірурги видалили осколки снаряду і закрили дефект черепа. Опісля Романа доправили в Київ. Все, що може згадати, це своїх рідних.
Коли я прокинувся, перше, що я пам'ятаю, це маму і сестру. Вони приїжджали раніше до мене, але я був несвідомий.
Коли стан Романа стабілізувався, його відправили до Львова. Медики пригадують, він був абсолютно немобільний, не міг навіть сидіти. Та за 3 місяці роботи з фізичними терапевтами та логопедами з'явились перші успіхи.
Нам вдалося досягти стабільної ходьби по вулиці. Він може станом на зараз долати відстань порядка 2 кілометрів, що дозволяє йому прогулювати з його друзями чи родичами в межах його проживання.
Сам Роман каже, не вірив, що після такого поранення знову зможе говорити і ходити. Нині він мріє повернутись до цивільного життя та знову займатися спортом, як до поранення. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Суд змінив запобіжний захід охоронцю столичної поліклініки, біля зачиненого укриття якої на початку місяця від уламків російської ракети загинули дитина та дві жінки. Тепер підозрюваний має перебувати під нічним домашнім арештом, а не під вартою, як це було донині. Охоронець Вадим Мошкін – єдиний із затриманих, кому було обрано найсуворіший запобіжник – тримання під вартою. Напередодні ж судді підтримали апеляцію його адвоката. Правозахисник підкреслив, що підозра є необґрунтованою, бо охоронця не ознайомили з наказом, що він має відчиняти сховище. За словами адвоката, його клієнт не планує переховуватися та не має можливості впливати на свідків. Нагадаю, одразу після трагедії, крім охоронця, затримали директора поліклініки, його заступника та першого заступника райдержадміністрації. Нині вони під цілодобовим домашнім арештом. Крім того, від посадових обов'язків відсторонено голову районної держадміністрації. Після у Києві почали активно перевіряти укриття, і за результатами перевірок догану отримав міський голова Віталій Кличко. Досі під цілодобовим арештом у Київській обласній прокуратурі спростували інформацію про те, що термін дії домашнього арешту митрополита УПЦ Московського патріархату Павла Лебедя сплив. Це неправда. Напередодні, нагадаю, у мережі поширили відео, де нібито одіозний Павло Лебідь, якого в народі знають за прізвиськом «Мерседес», нібито прибув до Лаври на молитовні збори.
Кадри опублікував телеграм-канал «Спілка православних журналістів». У прокуратурі заперечили, відео не відповідає дійсності і, вочевидь, є архівним. Павло Лебідь, заявили прокурори, продовжує перебувати під домашнім арештом 24/7. Термін його дії закінчується 1 липня. Водночас сьогодні, 30 липня, суд розгляне клопотання прокурорів про подовження терміну домашнього арешту. Нагадаю, Павла Лебедя підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі і виправдовуванні російської агресії проти України. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває.